Я завжди мріяв вивчати іноземні мови, а студентський депозит дозволяє оплачувати додаткові курси.
Давно мріяла, коли діти подорослішають, ми з чоловіком почнемо подорожувати.
Тепер плануємо подорожі регулярно. Можемо собі це дозволити завдяки відсоткам за вкладом, що розміщений у банку.
Щаслива, що можу радувати онучку подарунками. Завдяки тому, що частину пенсії кладу на депозит, маю постійний невеличкий дохід.
Завдяки банківським вкладам мрії кожного в нашій родині стають реальністю. Ми не хвилюємося за свої заощадження, а все тому, що наші гроші надійно захищені.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує відшкодування коштів за вкладами у розмірі до 200 тисяч гривень.